Вітаю, друзі! 15 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і Дональд Трамп уже особисто засвідчив, що буде займатися в першу чергу припиненням війни Росії проти України. Але паралельно він ще один важливий трек веде. Який цей трек, про що і що нам очікувати в найближчій перспективі через позицію Дональда Трампа, обраного президента Сполучених Штатів Америки? Давайте спробуємо розібратися. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Я не випадково, друзі, звертаю вашу увагу зараз в більшій мірі на те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Знаю про проблеми в Україні. Про них багато говорять і пишуть. Але нам справді дуже важливо, як себе спозиціонує уже обраний президент США Дональд Трамп в частині припинення війни Росії проти України. Учора буквально у New York Times виходить матеріал, де мовиться про те, що, мовляв, нині Офіс президента України не розглядає першочерговим повернення територій, які окупувала Російська Федерація. Першочерговим є гарантії безпеки. Сьогодні міністр оборони України Рустем Умєров це спростував і говорить, що дійсно ми ставимо за мету собі повернути території. Абсолютно так це і є, але, як казав Зеленський, з однією невеличкою поправкою. Окремі території можуть повертатися політико-дипломатичним, а не воєнним шляхом. Тому, звісно, наше керівництво обмежене в коментарях. Але у Дональда Трампа все більш ніж однозначно. Він заявив, що його адміністрація зосередиться на війні Росії проти України. Але як? Отут питання, до речі, дуже-дуже поки що риторичне, загадкове, на яке однозначної відповіді нема, тому що, спираючись на пряму мову Трампа, ми будемо дуже наполегливо працювати з Росією та Україною. Це має припинитися, він говорить про війну. Росія і Україна повинні зупинитися. А далі? Далі можуть бути різні варіанти. Ймовірний радник з нацбезпеки Дональда Трампа Майкл Волц, якого ви вже певне знаєте, якщо ні, запам'ятовуйте це прізвище, тому що він буде собі таким Салліваном у Трампа, говорить про те, що закінчення війни в Україні має точно відбутися, і це головна мета Дональда Трампа, з яким він працює. Але що нарадить Волц Трампу? Чи дослухається Трамп до Волца? Знову три крапки. Тут, звичайно, можна було б все ж таки згадати і слова Марко Рубіо. Це кандидат на посаду державного секретаря США, який сказав наступним чином, що Трамп буде забезпечувати мир в усьому світі через силу. Я не випадково говорив на початку відео про можливий якийсь ще трек, тому що дуже важливим для Трампа є близькосхідний регіон. Він хоче там також завершити війну, але знову ж таки не воєнним способом, не тим способом, про який говорили багато моїх колег та й політиків, що Трамп прийде, відразу полетять томагавки і на Іран, і в інші точки світу. Мені так видається, що поки що цього не буде, але Трамп усім натякає, що вони в мене є, ці ракети, я їх можу використати. Тому що в телефонній розмові з Путіним він чітко сказав, або ви зупиняєтеся, або, ну, Володя, не забувай, що є мої війська Сполучених Штатів Америки в Європі, їх чимало і озброєння дуже сильне. Трамп вміє погрожувати і реалізовувати ці всі ідеї, але для розуміння ситуації, друзі, ми поки що не знаємо достеменно намірів Трампа. Дуже круто було б, якби, наприклад, Володимир Зеленський з ним зустрівся.
Буквально вчора читав в одному із західних видань, що ця ідея обговорюється, така зустріч може бути, але відбудеться вона швидше за все вже після 20 січня, після інавгурації. Але це ще не факт, тому що нині запущено активно процес переговорів і Росії з Україною, і в тому числі Ілон Маск вже зустрічався зі спецпредставником із Ірану. Про це повідомили також західні видання, поки що точних підтверджень нібито немає, всі там спростовують, речник Трампа каже, ну я нічого не коментую. У Держдепі США дуже цим стурбовані, оскільки Трамп проводить активну міжнародну політику, навіть ще не обійнявши посаду. Ну це означає, що з Джозефом Байденом, на жаль, а можливо нині і на щастя, ніхто не хоче спілкуватися, тому що чую чимало коментарів про те, що от Джозеф Байден ще скаже своє останнє слово, хоча Держдеп США сьогодні вкотре наголосив на тому, що їхня позиція стосовно використання західної зброї, американської, в тому числі, та і британської, французької, по території Росії залишається незмінною. А речник наголосив, у нього нема що повідомити додаткового стосовно цього питання. Тому і Трамп залишається дуже загадковою фігурою на тлі цих всіх розмов. Байден нічого не робитиме, я в цьому більш ніж переконаний, що змінило ситуацію на полі бою, але обіцяє поставити нам все озброєння на суму там близько 8-9 мільярдів доларів. Те, що він не встиг з якихось причин, невідомих мені, поставити це озброєння в період перебування на посаді ще з початку цього року, з квітня місяця, коли була проголосована ця допомога, і щотижня, запевняють нас, до України будуть приїздити все нові і нові пакети озброєння зі Сполучених Штатів Америки. На цьому наполягає Європа, вони дуже просять Білий дім Джозефа Байдена пересилати більше зброї. Для них дуже важливо сьогодні максимально забезпечити на якийсь період ЗСУ, а потім вже вони будуть вирішувати, де ж будуть брати гроші, зброю для того, щоб підтримувати Україну. Те, що вони це робитимуть, я особисто не сумніваюся. Але в Трампа дуже багато дивних речей. Завжди. Він постійно проявляє свою неординарність. Ви знаєте, що вже є кілька скандальних призначень. Ну, одним із них є призначення завзятого антивакса Роберта Кеннеді молодшого. Ви, певне, про нього чули, ви знаєте його. Це один із кандидатів на посаду президента США, який знявся на користь Дональда Трампа. Він виходець із сім'ї Кеннеді, який загинув на початку 60-х років. І, безумовно, навіть Демократична партія висловила своє невдоволення тим, що Кеннеді молодший, мовляв, опозорив їхню родину через те, що підтримав Дональда Трампа. Так от, Роберт Кеннеді молодший буде займатися питаннями охорони здоров'я, зважаючи на те, що він виступав завжди проти вакцини, він виступав загалом навіть проти того, щоб вакцинувалися в період коронавірусу, заперечує будь-які там традиційні методи медицини. Тому мені складно, друзі, сказати, що буде з охороною здоров'я в США, якщо він буде очолювати це відомство, тим більше він постійно наголошував, що в його голові живе якийсь черв'як, який їсть його мозок.
Щось мені нагадує ця історія з призначеннями. Втім, це не означає, що, наприклад, той же самий Кеннеді-молодший постійно залишатиметься на посаді очільника охоронного відомства Сполучених Штатів Америки. Я щойно говорив вам про можливі контакти Росії і США, точніше, команди Трампа і команди Путіна. І от сьогодні був черговий прояв такого візуального, невербального контакту. Що я маю, власне, на увазі? Ви знаєте, що минула ніч пройшла неспокійно і для нас, і для росіян. Ну, зокрема, Збройні сили України випустили кілька десятків дронів по Краснодарському краю, зокрема по військовому аеродрому Кримськ. Наслідків прильотів поки що невідомо, але те, що я бачив в соціальних мережах, то місцеві мешканці писали про те, що дуже багато летіло безпілотників на цей аеродром. Але це не завадило піднятися кільком сушкам із інших аеродромів на Росії. Вони долетіли до пускових рубежів, але пусків знову не було, так як було й попередній раз. Саме тоді, в той день, прилетіла балістика по Кривому Розі, але то була інша балістика, то була балістика з Криму. А літаки пуски не робили. Стратегічна авіація вийшла на пускові рубежі і розвернулася, полетіла назад. І знаєте, вже в цьому плані заходжу все більше і більше підтвердження, що це таки, знаєте, собі сигнал з Кремля Трампу, що ми можемо вдарити, а можемо і не вдарити, ми дослухаємось. Йдуть переговори, узгодження позицій, тому я й говорив на початку, що не зрозуміло, якою буде пропозиція Дональда Трампа для того, щоб завершити війну Росії проти України. Пропозиція буде і Росії, і буде Україні. Ну так, виглядає, нібито ми тут третя сторона, але насправді, друзі, треба визнати, що ми в великій мірі залежні від американської допомоги, і американці будуть диктувати умови. І не дослухатися до них, ну, буде вкрай складно. Я бачу зараз оцей, знаєте, бронівський рух у політичних заявах і від влади, і від опозиції, але хотів би радити вам і раджу максимально з холодною головою сприймати інформацію, об'єктивно її оцінювати, а я вам тут допомагатиму, тому залишайтеся на каналі. І також сьогодні ще є кілька новин цікавих, які вам варто повідомити, які стосуються все-таки намагань Держдепу США, Сполучених Штатів Америки загалом залишатися у міжнародному порядку денному, і адміністрація Байдена, яка вже ось піде з посади, все ще намагається впливати на процеси в світі загалом, і це нормальна практика. Тяглість влади в США вона присутня, вона завжди була яскраво показовою і, вважаю, високоефективною, хоча, якщо брати до уваги там попередні періоди, декілька попередніх періодів, то кожен президент здійснює свою зовнішню політику в якомусь своєму особисто такому ключі, і вона дещо відмінна в окремих моментах від попередників, але загалом вони залишаються єдиними в прагненні дійсно контролювати ескалації по всьому світу. Єдина відмінність нині у Трампа, про що він заявляє, він просто хоче тупо припинити всі війни. А мовляв, з наслідками потім будемо розгрібатися. Хоча це буде непросто. Так от, сьогодні до Києва прибув заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки, виконувач обов'язків спецпредставника США з питань економічного відновлення України Річард Верма. Демократи ще намагаються вскочити в останній потяг і домовитися із Україною про те, як вони будуть інвестувати американські кошти в українську економіку. Але для цього треба просто було б дозволити бити по росіянам їхньою зброєю. Бо я коли читаю такі новини, ну вибачте мене, трішки емоції переповнюють.
Далі, якщо брати вже питання дотичності Європейського Союзу до стримання агресії російського ворога, вони також змінюють свою позицію, знову ж таки, дуже-дуже поволі під впливом оцих, знаєте, принципів американських непоквапливості в ухваленні рішень. І особливо це дається в знаки негативно, якщо таке рішення має бути, ну, буквально на вчора. Європейський Союз планує запровадити санкції проти тіньового флоту Росії, про що говориться вже не один рік, що завдячуючи цьому тіньовому флоту, там ледь не половина нафти вивозиться із Росії до різних країн, в нейтральні води, там перенавантажуються в інші судна, і потім ця нафта з'являється всюди, і в Європі, і навіть в Америці. Ну, я вже не говорю за Індію і Китай. Так от, якими будуть ці санкції? Чи це зупинить тіньовий флот? Ну, звісно, подивимося, але Європа навіть готує, Європейський Союз, новий санкційний пакет проти Росії, який буде діяти з 1 січня. Це буде 15-й. Наскільки він буде ефективним? Знову скажу вам відверто, певний скептицизм в мене є в цьому відношенні, тому що санкції мають бути секторальними. Це не просто зробити, до цього треба було готуватися, бо ми нині не бачимо, що, наприклад, обмежили повністю можливості Росії торгувати вуглеводнями або, наприклад, користуватися системою SWIFT для розрахунків між банками різних країн. Тому сподіваюся, що 15-й пакет справді буде дещо кращим. На тлі такої непоквапливості, як сказав, піднімають голови диктатори і автократії по всьому світі. Таким новим, надто високого рівня диктатором світу став Кім Чен Ин на тлі співпраці його із Росією. Він дав команду запустити випробування дронів камікадзе. Їх повинно бути дуже багато, тим паче низку випробувань КНДР вже проводила над Сеулом навіть. І я вбачаю, що все-таки Північна Корея продовжуватиме оцю лінію ескалації на Корейському півострові, буде цим спекулювати, і те, що Кім Чен Ин готується до великої війни, то це більш ніж факт очевидний. А от як боротися з санкціями проти Кім Чен Іна? Тут три крапки. Бо, як показує практика попередніх років, санкції проти Північної Кореї не працюють, так як вони не працюють достатньо ефективно і проти Росії. На завершення додам. Дійсно, у Росії сьогодні є певні проблеми, наприклад, з банківськими розрахунками з тим же Китаєм. Чим далі, тим більше відзначаю, що з'являються окремі повідомлення, коли платежі затримуються надовго і таке інше. Але, знову ж таки, глобально це проблему не вирішило. Друзі, на цю хвилину це всі новини сьогоднішньої першої половини дня, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже прошу вас про шери. Це допомагає каналу розвиватися. Нас тут справді стає все більше і більше підписників. Відтак я вам дуже дякую за те, що ви проявляєте пильність і увагу до нашого каналу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!